Вправа «Нескінченний магазин». Що конкретно ми будемо робити? Дистанція до нашої цілі 25 метрів. Нашою цілею вже по класиці в нашій школі української вогневої підготовки є листочок А4. Оскільки це підготовча вправа, нашою задачею не стоїть досягти якоїсь критичної кількості влучань. Підготовча вправа дає нам змогу пропрацювати саме механіку виконання даних вправ і трошки себе навантажити, оскільки це блок стрілецької витривалості. Що саме ми будемо робити конкретно? Ми будемо робити стрільбу одним магазином на 30 набоїв, проводячи постійну повну перекладку
Що це?
між кожним пострілом. Тобто ми робимо постріл, перекладку на інше плече з повною заміною рук, постріл, повну перекладку, постріл і так до кінця магазина нашого.
І як допомагає?
Коли ця вправа виконується не в підготовчому форматі, а в тренувальному, в ній вже вносяться додаткові критерії, які ми оцінюємо.
Я подумаю.